Всім доброго, доброго і мирного ранку. Осінній садок теж прекрасний. Мене не було, друзі, неділю, але все порозквітало, все таке гарне. Хризантем стільки розквітло, айстри ще буяють, красою своєю радують нас. Не втрималася і швиденько за телефон, і швидесенько знімати. Ще кермек, подивіться, квітує. Камера не передає, шкода, так шкода. На цьому коричневому фоні і ось такі гарні вкраплення. Камера не передає так. І ось хризантемки мої квітують. Це не знаю, де взялося таке чудо, але хай буде ромашка. В цьому році я їх не підстригала, не обломувала, і ось вони такі високі у мене. Це корейська хризантемка ось такого кольору цікавого. Розпускається червоним, а потім стає таким. Це не вигорає вона, це вона такого кольору гарного. Це ось така красунечка хризантемка. Дуже мені вона подобається. Очітки ще гарні. Ось такий колір, забарвлення в них ще гарні. Ось цього сорту хризантем в мене було 4 чи 5 кольорів. Остався тільки один. А ні, ось іще один. Ось такий ще у мене. Бачите, він розпускається, трошки пізніше буде. І це вже я знаю, якщо розкрилися ці хризантеми з цього сорту, то вже буде морозець, і гарний буде морозець. Це ось будуть такі шари, такі здорові, здорові шари. Ще ось вони розпускаються. Але вона в тому році така низенька була, в цьому році така з метр вишини.
Це цікава хризантемка така буде. Ще не розкрилася. Боже, я їхала, і тут і половина того не було розкритого, що розкрилося зараз. Ірландія ще досі всі квітує. Ну, ось, друзі, подивіться, яка краса у мене. Таке сонечко є в квітнику. Таке сонечко гарнюче. Бачите? Такий шаричок гарненький. Це ось у мене ще така хризантемка є, ось бачите. Шикарна, гарнюча. Це все високорослі. Бачите? І ось їх треба пасинкувати, і тоді вони будуть, квітка буде шикарна, здорова, гарна. Ось в цьому році, бачите, вони такі високі, ось вітер їх погнув. Погнув. Це потрібно робити другі підставки сюди, тому що воно не виходить. Ці замаленькі. Бачите, вони маленькі, невисокі. Це низькоросла хризантемка. Ось вона так розбіглася. А ось ще лаванда до сих пір квітує. А делосперма, які, подивіться. Подивіться тільки, які тут гарні кущики. Вже сюди пішло. Красуні. І подивіться, повиходили крокуси. Боже, Боже. Ото погода. Незрозуміло зовсім. В тому році цей кущик дуже був низенький. В цьому році теж високий. Напевно, що я його так сильно поливала, він вигнався такий. Будлея наростила свої листочки, така вся така пишна стала будлея. Все треба обробляти. Почала обробляти фундазолом, і він почав кущик нарощуватися. І ось теж красуні, подивіться, які. Як наречені. Там в мене кущики ще є. А це ось жовта. Дивіться, як вона гарно себе тут почуває.
Да, мені не подобається те, що воно так лежить. Але підставки замаленькі. В тому році вистачало цих підставок по висоті, а в цьому році ось ніяк. Це ще один сорт у мене, теж висока. Бачите, підставки, вони замаленькі. Вишина яка. І клематіси до сих пір квітують. Якби ж я їх не занехаяла, то вони були б гарнючі. З гарним листям. А так, бачите, що я наробила. Це ще один сортик. Такий рожевий, цікавенький. Господи, коли ж я тут все наведу лад? Немає часу. Бачите, тільки з Одеси приїхала і нам потрібно знову їхати. Цей кущ був дуже гарний, такий вже він відквітовує. А троянди, подивіться, які вони гарнючі. Це від Бережнюків прийшла, пересорт мені прийшли. Дивіться, який гарнючий. Красуня. Красуня. І ось, подивіться, який гарнючий. Комусь я висилала таку хризантемку, не пам'ятаю кому. Хтось у мене замовляв. Комусь попалася. Просто, ну так, будлею, перовською викопувала, і так вийшло. Ось буде така хризантемка, кому попалася. Ось, бачите, це низькорослі. Це пувички вже відквітли. Вже їх немає. Ось такі красуні. Ось такі красуні. Це просто, просто, я не знаю, як це навіть назвати, яка це тільки краса, друзі. Хто любить квіти, то для них це дуже гарно. Ой, клематіс, дивіться, квіточка. Влітку не квітував, тому що я не знала, що їх потрібно фундазолом обробляти. Дивіться, яка краса. І ось така краса, що в мене розквітає. Цей кущик мені сусідка подарувала дуже давно. Дивіться, що з ожиною зробив мороз. Пришмалив, навіть не дав розпуститися. Зате міскантусу хоч би що. 2,5 метри вишини.
Вже починають забарвлення своє міняти і хвойні. Деякі хризантеми вже відквітли. Пінесетами ще радують, ще гарнючі. І навіть ще буде розквітати. Ви скажіть, я вам скажу. Це від пані Ніли у мене квіточка. Ось така хризантемка у мене ще є. Герберовидна, дуже гарнюча така, але щось кущик, треба його забрати звідси і пересадити кудись, бо він мені дуже подобається. І тут квітують хризантемки. А ось які пувички. Знаєте, я в цьому році цього разу, як їздила в Одесу, бачила там другого кольору, але не взяла, тому що були кущики, ну, занадто малесенькі. Не в ціні справа, але були малесенькі, я знаю, що вони в нас вимерзнуть. Але потрібно, треба було б мені, знаєте, що зробити? Купити і висадити їх в теплицю. Ой, до мене тільки потім дійшло це. А троянди буяють. Дивіться. Буяють всі троянди. Керія в 2,5 метри вигнала. Ось така краса ще є. А це понасівалися самі собі, де вони взялися, навіть не знаю. Хризантему таку потрібно розсаджувати. Вона не любить, щоб були такі великі кущі, вона розвалюється. Це теж щось пувички. Ось такі пувичочки. А це влітку горіли ці кущики, а зараз пішли квітувати. Це того разу я привезла з Одеси.
Бачите, все треба розсаджувати. Ось подивіться, яка красунка. Цікава, правда? <laughs> Цікаво. Це теж я її таку не садила, я не знаю, де вона взялася. Троянди, троянди. Такий, ну прямо бархатистий колір, ну така гарнюча. Камера шкода, що не передає. Влітку майже не квітували. Майже. Ну, подивіться, керію куди вигнала. До неба. Це ось теж треба звідси прибрати, викопати, щось посадити сюди гарнюче. Колір гарний. Це самбо. Попришмалювала як жоржини. Чемерник, дивіться, який гарнючий від пані Наталі з каналу Трояндовий рай із запахом моря. То жінка від чистого серця вислала посилку. Чоловік розпаковує. Це ж я ж без квітів не приїздю. <laughs> Не приїздю додому. Подивіться, скільки накупила знов краси. Це в нас там на Київському люди аж з Закарпаття привезли ці хризантеми. Це низькорослі всі. Там один ну, високорослий. Ну, така, я підійду ближче, покажу вам. Дивіться, яку красу накупила. Так, вони дорогі, але сортів таких я ніде не бачила. Ну, от в нас, в нашій області я ніде не бачила. Повірте мені, я вже стільки їх переїздила, перекупувала, то я точно вам скажу, що я їх таких не бачила. І ось подивіться. Я підійду вже ближче. Ось подивіться, яка це краса. Це неймовірна краса. Подивіться, який колір. Бачите, такі прожилки фіолетового кольору. Оце буде висока. А це, подивіться. Ой, не передає камера, яка ж вона гарнюча. Це така краса, це такий колір. Я ні в кого такого не бачила. Як би мені його зловити, колір такий, ні, вона не показує, вона така. Ой, я навіть не знаю, як з чим його зрівняти.
Це ось темно-темно-фіолетова така. Їх дуже багато відтінків. Це бордюрки ось. Це все бордюрки. Жовта, це така ось помаранчева і це рожева. Подивіться, яка вона, як вона розпускається гарно. Сьогодні я саджати не буду. І ось ще наперстяночка в мене є, яку прикупила я. А це ось у мені моя підписниця пані Надя узнала, що я торгую в Одесі, і з больним серцем, з хворим серцем приїхала і подарувала мені квіточки ось такі. Буду саджати їх. Дякую вам, пані Надю, що ви така добра людина і подарували мені такі гарні квіточки. Подивіться, ну це ж рай, просто рай на землі. Від таких квітів хочеться жити просто. Дивіться. Я ще такого точно ніде ні у кого не бачила. Я як побачила його, 300 гривень коштує. Це щоб чоловік не бачив, не чув. Він все одно побачить по відео. І я його зразу купила. Потім вони привезли вже трошки менші кущики, трошки дешевші, але вже, ну я ж купила, все. Так, пішли далі гуляти. Я таке зараз вам нічого такого не показую, тільки показую хризантеми більше. Ну, бересклетик мій пішов, пішов, гарнючий, такий сидів роки 3-4 сидів на одному місці, не хотів квітувати. Ой, рости геть зовсім не хотів. А ось подивіться, яка красуня. Яка вона красива. Троянда New Fashion. Така вона гарнюча. Подивіться. Це ж така краса. Хоч восени вони мене порадували. А це ось Ніколь з білим таким. Ось бачите, тут біленьке в неї, а там жовте. Я така задоволена, що в мене зараз все квітує, що я не бачила цієї краси влітку. Дуже шкода. Ой, Боже, подивіться. Ну, подивіться, які прирости вона дала, ця троянда. О, що вона робила влітку. Ну, це моя вина, це ж не троянди вина. І ось зараз. Подивіться. Боже, яка краса. Навіть оце листя. Навіть оце листя, яке вона попускала, яка краса. Подивіться.
Все потрібно обробляти зараз від трипсів, від захворювань, все потрібно обробляти. Ну, ніяк. Ось красунька моя. Теж. Вони наче однакові, там я вам спочатку відео показувала, але вони різні. Відтінок різний. Може, це з цієї самої серії, але відтінок різний. Ну, не може мене не радувати ця троянда. White Lady. Я дуже задоволена, вона мені прийшла як пересорт, я її не замовляла. Але ось така вона красуня. Ось така красуня. Навіть коли вона хвора була, вона все одно квітувала. І ось сонечко в моєму садочку. Шикарне сонечко. Це теж така ж сама. Так воно. Там я посадила. Ось тут. Деревій мій прийнявся, я пересадила його сюди, тому що він був там в тіні і він не показує свої краси зовсім. Ніяк не може розпуститися. Напевно, я зірву, щоб не ослабляти корінь. Не буду я чекати, як воно мене там заквітне. Навесні воно заквітне, не буду я чекати. Так, я зірву. Шкода, звичайно, але щоб наріс кущик. Ось які пувички понаростали. Красуньки. Це ще один у мене кущик. Це зовсім другий. Квіточка невелика, маленька. Друзі, я сортів не знаю і навіть запам'ятовувати не хочу. На що воно мені треба? Я для себе їх вирощую, не на продаж. І ось мої красуні, які я в тому році купила, друзі. Подивіться, як воно буде гарно квітувати. Стільки насадила квітів, які не ростуть у нас на півдні, вони просто горять. І коли ти садиш, витрачаєш кошти на це все і чекаєш якоїсь віддачі, якоїсь краси, а воно засихає, згорає, і ти ходиш біля нього, плачеш, то, напевно, я вже цього робити не буду. Я буду любуватися цими квітами, гейхерами, хостами. Я буду любуватися у ваших садках, а в себе вже буду саджати те, що у нас не горить. Ось, наприклад, ось таку красу буду собі вирощувати.
А потім з вами ділитися цією красою. Ну, ось у нас лілейники гарно, гарно себе почувають. Це я буду собі заводити. У мене вже дуже багато сортів є їх. Ой, навіть гвоздичка ще хоче квітувати. Якщо зараз тепло, 20 градусів. Поморозилося, тепер 20 градусів тепла. Як ви думаєте собі? Red Intuition квітує. Скільки бутонів викинула квіточок гарних. Цю красуню я не знаю, як називається вона. Це мій чоловік колись подарував. У мене було їх дві, і він мені ще одну купив. То я ті видалила, подарувала людям, а собі цю залишила. Прийнялася моя ця квіточка. Забула, як вона називається вже. І ось подивіться. Ах, красунька, ой, красунька. Яка ж вона гарнюча. Просто, просто казкова. А ось Марія знову мій пропав. От що йому не вистачає? От скажіть мені, будь ласка, що йому не вистачає? Посадила в ґрунт, який потрібно, поливала кожного дня. От, взяв і облетів листя. А ось яка краса. Ви навіть не уявляєте, як мене це радує, що в мене є ось такі красиві хризантеми. Я вам просто передати не можу. От коли говорять, що людина щаслива, ну, може бути щаслива від того, що їй подарували там бриліантове кольє якесь там, ожерелье, чи як там в українській мові. А мені, якби хто подарив отакі два-три кущики хризантеми, яких у мене вже немає, для мене це було б саме найбільше щастя. Але я сама собі роблю щастя, купую собі та й все. Я думаю, що я заслужила, скільки пахаємо на цих городах, як рабиці. О, наче навіть пухироплідник мій ще, не знаю, як влітку він не згорить, то це я буду щаслива. Ой, прийнялася моя <laughs> трояндочка. Пані Наталю, ви мені прислали дві трояндочки. Дивіться, вони вже попускали листочки. Ви бачите? Що то людина відправила від чистого серця.
А це я ось посадила трояндочки. Щось вони у мене там бринять, а що вони там бринять, не знаю. Напевно, треба полити знову їх. Бачите, щось там є. А буде чи не буде, не знаю. Зараз візьму, полию. Це ось така трояндочка в мене розквітає. Айстри тут геть згоріли. Геть погоріли айстри. А це ось мені здається, що це Ешлі. Так мені здається. Може я помиляюся, але мені здається, що це Ешлі. Квітка дуже велика, гарна, висока. В цьому році вона зовсім не квітувала. Ось зараз тільки викинула квітки, тому що вона була сильно в мене хвора. Завдяки мені, моїм старанням. Вона така була гарна, що не квітувала навіть. А це ось подивіться, все підпорки треба. Не наречена. От подивіться, яка краса. От подивіться. Не наречена. Підпорочки треба. Ой, як треба. Лежить. Це трояндочка теж. Ну, це, напевно, вже трипси її ось. Ну, я вже не буду обробляти на зиму. Вже нема ніякого сенсу. А ось подивіться, що це робиться. Ось якась трояндочка розквітла, щось вона тут. Я зламаю навіть, щоб і не квітувала вона. І ось красунька. Ой, дивіться, яке сонечко. Розвалився знову кущик. Він тримав себе дуже гарно, але зараз розвалився. Потрібно підв'язати. Там блакитна айстрочка квітує, ще квітує. Блакитна-блакитна вона така гарна дуже. Зараз ці молоденькі бутони я зриваю з молодих квіточок, з трояндів. Шавлія ще квітує, щось там не подобається, що вона розвалюється. Я в цьому році повиписувала. Я навіть не знаю, де я їх втикнула. І щось я не бачу, чи вони прийнялися, чи не прийнялися. Якби я кожного дня була вдома, то було б, я квартирант.
А, ще я вам не показала. Не показала вам. Ось ще одна. У мене красунечка розквітає. Низькоросла, така буде здорова шапочка в неї. А космея, дивіться, яка краса. Ось так все квітує. Такі фарби осінні. Підв'язати, все треба підв'язати. Але знаю точно, що я це не зроблю, тому що в мене немає часу. Просто немає часу. На цьому, друзі, все. На вулиці не буду показувати, що там у мене квітує, бо ще дуже багато у мене роботи. Всім мирного неба, здоров'я міцного, всього самого найкращого.